Каміння у жовчному міхурі. Що робити? Всім вітання! Від вас прийшло багато питань з приводу жовчно-кам'яної хвороби, тому давайте розберемо, що робити, коли у вас діагностували каміння у жовчному міхурі. Ну, по-перше, після того, як каміння у жовчному вже утворилися, то вони там можуть знаходитись десятки років, тихо і нікого не рухати, так звана безсимптомна стадія захворювання. Але іноді каміння можуть подразнювати стінки жовчного міхура, можуть заважати нормальному скороченню жовчного. Стінки міхура можуть потовщуватися та іноді можуть кальцинуватися, і внаслідок того розвивається запалення. Цей стан називається калькульозний холецистит. Вже на цій стадії хвороби, яка має симптоми та прояви, виникають коліки, біль у правому підребер'ї, яка зазвичай виникає після їжі. А потім виникає стадія ускладнень, і самі небезпечні ускладнення – це вихід каміння у жовчний протік і його закупорка, і як наслідок неможливість відтоку жовчі. В цьому випадку розвивається механічна жовтуха, жовч не має відтоку, жовчні кислоти всмоктуються в кров, і людина жовтіє, кал стає світлим, а сеча темною. Також може розвинутись панкреатит, запалення підшлункової залози, гнійне запалення самого жовчного міхура, внаслідок чого він може лопнути і виникне перитоніт та сепсис. Тому з огляду на такі симптоми та серйозні наслідки, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, а зверніться за допомогою до фахівця, з яким ви розберете причини виникнення каміння у жовчному міхурі і, відштовхуючись від того, підберете тактику лікування, яка необхідна саме вам. А лікування жовчно-кам'яної хвороби може бути як медикаментозне, так і хірургічне. Звичайно, нікому не хочеться видаляти жовчний міхур, і всі сподіваються на препарати, які розчиняють каміння жовчного міхура. Так, дійсно, такі препарати є. І дійсно, її застосування сприяє розчиненню каміння у жовчному міхурі, але увага, тільки при певних умовах, якщо ті каміння холестеринові. І якщо це каміння невеликого діаметру до одного сантиметру. І навіть якщо каміння розчиняються, то ймовірність рецидиву на протязі п'яти років становить п'ятдесят відсотків. До речі, по результатам У З Д-діагностики лікар може дати вам відповідь, чи можуть ті каміння розчинитися за допомогою медикаментозного лікування чи ні. Тому я ще раз наголошую, зверніться до фахового спеціаліста за консультацією. І навіть якщо ви будете приймати ті препарати для розчинення каміння і камінь зменшиться від одного сантиметру до пів сантиметра, ви все одно є у групі ризику, тому що цей камінь може попасти у жовчний протік і закупорити його з усіма вище перерахованими ускладненнями.
Інших методів терапевтичного лікування не існує. А хірургічне лікування – це, як правило, лапароскопічне видалення жовчного міхура, і людина починає жити без жовчного, і, і та частина жовчовивідної системи, яка залишається, починає виконувати його функцію. А про те, як жити і харчуватись без жовчного міхура, ми зробимо окреме відео. Якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях.